Доброго здоров'я всім! Сьогодні наша знімальна група знову в П'ятихатському бюро безоплатної правової допомоги. І будемо ми говорити із завідуючкою цього бюро Тетяною Федан про те, з якими питаннями звертаються військовослужбовці та їхні родини в це бюро. Тетяна Вікторівна, підкажіть, будь ласка, з якими запитаннями звертаються люди на гарячу лінію вашого бюро стосовно мобілізації? Що людей цікавить в першу чергу? Які питання?
На сьогоднішній день і на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги, і на прийом звертаються і військовослужбовці, які, які зараз служать, тобто вони за телефоном частіше звертаються, звертаються дружини їхні. І питання найпоширеніше – це хто, хто не підлягає призову під час мобілізації. І інше питання – які підстави для звільнення для осіб, які вже проходять військову службу під час дії воєнного стану. Є багато інформації в засобах масової інформації, та, де прописано такі-то категорії. Вказуються дві-три категорії, які є з закону, а потім пишеться та інші категорії, передбачені статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Я сьогодні хотіла би зупинитися на всіх, пройтися коротенько по всім цим категоріям і виокремити, бо в деяких категоріях є також такі особливості, на які люди, які люди часто не дочитують, і через це виникають, ну, у них виникають потім непорозуміння. І так, ми зараз будемо коментувати статтю двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. двадцять третя стаття цього закону встановлює, говорить про те, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Так, це військовозобов'язані, які, по-перше, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Ну, тобто тут пояснювати особливо немає чого, це якби головний біль адміністрації, да, підприємств, установ, організацій, тобто це, про це дбають роботодавці. І категорії, які потрібні на, для забезпечення життєдіяльності державних органів, вони бронюються роботодавцями. Наступна категорія – це особи, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або, відповідно до висновку військово-лікарської комісії, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. В цьому пункті об'єднані дві категорії. Перша – це особи, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю.
Крапка. Всі особи, які мають інвалідність, вони не підлягають призову під час мобілізації. Друга, тут є категорія, да, тут є це слово «або», відповідно до висновку військово-лікарської, тимчасово, є тимчасово непридатними. Тобто є особи, які вже мають статус особи з інвалідністю, а є особи, які тимчасово непридатні. Про це є висновок військово-лікарської комісії, і такі особи звільняються від проходження служби на шість місяців, потім з, з наступним проходженням такої комісії.
Да, це зрозуміло, да.
Це треба теж розділяти, бо люди не, не розуміють, іноді плутають, да, вони думають, що якщо в них є інвалідність, то їм через півроку треба її підтверджувати.
Плутають, да?
Ні, в кого вона є і термін не вийшов, не потрібно.
Ясно.
Наступна категорія – це чоловіки і жінки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей. Тобто, ну, тут зрозуміло, до вісімнадцяти років. Діти до вісімнадцяти років, не, не, не враховуючи те, чи служить один із батьків, тобто є двоє батьків і є троє, троє дітей, наприклад, і більше. Ці батьки не підлягають призову. Наступна категорія – жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років, ну це зрозуміло. Жінки, чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Також, в принципі, тут зрозуміла стаття. Наступна категорія – це жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні. Тобто тут перелік під, е, захворювань, з якими, якщо дитина має таке захворювання, то жінки і чоловіки, знову ж таки, навіть якщо це повна сім'я, це батько і мати, і вони виховують дитину з такими медичними показаннями. Вони обидва звільняються від проходження військової служби. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої і другої групи. Також, ну це, в принципі, перше, попередній пункт стосувався якби там, там тя, тяжчі захворювання і більше перинатальні ураження, більше такі нервові. А, а тут ідуть загальні захворювання, інваліди першої і другої групи. Далі в нас ідуть усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Наступна категорія – це особи, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною, а також батьками, своїми чи дружини або чоловіка, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду.
І далі я зараз процитую три частини, вони поєднані, я розкажу про них в цілому. Наступна категорія – ті, хто має дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю або одного зі своїх батьків чи батьків дружини з числа з інвалідністю першої чи другої групи. Ось тут варто зупинитися, тому що, знову ж таки, стаття поєднує дві категорії. Mm. Перша – це особи, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю. Закон чітко не визначає групу інвалідності, навіть якщо це третя група інвалідності і вона робоча, але є дружина з інвалідністю, це вже є підставою для звільнення від військового, проходження військової служби. Друга категорія в цьому підпункті статті – це коли один із батьків дружини або чоловіка є особою з числа осіб з інвалідністю першої і другої групи. Тут уже вказання, вказівка, тобто те, там, де батьки, це друга, перша, друга група. Де чоловік, дружина, немає обмежень по групам. І також опікуни особи з інвалідністю, визнаної, визнаної судом недієздатною, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або ел ка ка закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду. І тут приписка у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. І часто люди плутають також, якщо, ну, по-перше, особ, якщо особа визнана судом недієздатною, опікуни апріорі підлягають, не підлягають, вірніше, призову. Наступна особи, які зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, так само, тут нічого не потрібно доводити. Тобто недієздатні і перша група – це все. І, а зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або особою, яка за висновком МСЕК, да, потребує постійного догляду, такі особи звільняються від, проходж... від призову під час мобілізації тільки у разі, якщо відсутні інші особи, які можуть здійснювати такий догляд. Тобто, якщо є два, ну, брат і сестра, наприклад, якщо є ще сестра, яка може доглядати таку особу, то це не є підставою для звільнення іншого від проходження військової служби.
Тобто є нюанси, про які треба знати.
Да, є нюанси, на які, на які треба звертати увагу, да, про які треба знати. І знову ж таки, знаєте, звертаються люди, вони кажуть, у мене, я доглядаю за батьком, якому вісімдесят один рік, там, от, ну, за такими особами може бути догляд. От, і, ну, є ще брат, але брат живе далеко, догляд в людини не оформлений. Люди повинні розуміти, що якщо догляд не оформлений, це не є підставою. Просто наявність вік не є, вік не є підставою і інвалідність не є підставою, якщо не оформлений постійний догляд.
Вік не є підставою, старість, да? Ясно, це ясно.
Тобто людині потрібно все, все оформити документально.
Все оформити документально.
Да, для цього повинні бути медичні показання, повинно бути на, направлення від громади, відповідне до органів соціального захисту. Тобто там є окрема процедура, сам, сама наявність, факт наявності mm-hmm. такої особи у сім'ї, вона не звільняє від проходження військової служби. Ну і в нас залишились такі категорії, як жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, так, і чоловіка, який проходить військову службу за одним із видів військової служби. Тобто, якщо є неповнолітня дитина і один з батьків служить, то інший з батьків, відповідно, не може призиватися. Також не, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, працівники органів військового управління, ну, тобто тут Д Б Р, прикордонна служба, вони, я думаю, це нам не так актуально. Так, ну і що, що стосується осіб з інвалідністю, то вони не зобов'язані проходити військову службу, але за своїм бажанням вони можуть. Тобто, якщо людина вважає, що вона здатна проходити військову службу, вона за, за своєю заявою вона може проходити таку, таку військову службу. Це стосується саме тих, хто от, жінки, чоловіки, у кого є на утриманні там діти з, з інвалідністю, хто там опікується інвалідами, тільки ті, в, в кого медичними показаннями написано, що він взагалі непридатний і не має за станом здоров'я служити, ті не, не підлягають. Інші за власним бажанням вони можуть проходити таку службу. Оце перше питання, з яким звертаються.
Тетяна Вікторівна, ну а щодо підстав, як, з яких можливе звільнення з військової служби під час воєнного стану, я думаю, це теж питання досить актуальне.
Так, це теж досить актуальне питання, і з таким питанням частіше звертаються дружини військовослужбовці. І тут слід зауважити наступне. Це питання регулюється в нас іншим законом. Це закон про військовий обов'язок і військову службу. І відповідно до цього закону є чотири основних підстави для звільнення з, від проходження служби під час дії воєнного стану. Перше – це за віком, у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Друге – за станом здоров'я, знову ж таки, якщо є висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. І у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання. Таке теж можливо, тобто це три підстави, які є підставою для звільнення з військової служби. І четверта підстава – це сімейні обставини або інші поважні причини, передбачені під пунктом Г пункту два частини четвертої статті двадцять шостої вище вказаного закону про військовий обов'язок і військову службу. І отут я хотіла би зупинитися, тому що питання, питання сімейні обставини, так, вони, по-перше, сюди входить декілька категорій громадян, ну, тобто не, не будь-які сімейні обставини, не можна просто написати «прошу звільнити мене за сімейними обставинами», таке не проходить.
Їх багато?
Да. Є конкретні сімейні обставини, які вважаються підставою для звільнення з військової служби.
Ми зупинимося на них більш детально, так?
По-перше, ми, ми, ми коротенько да, зараз по ним пройдемося. Перше, це у зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Тобто особа могла призватися на військову службу за власним бажанням, да, ну, а потім така, така сталася, склалася ситуація в сім'ї, що потребують його, без нього не обходяться.
Без нього не обходяться.
Він, це є підстава, якщо є дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, навіть якщо за цією дитиною доглядає мама, такий чоловік має, має підставу для звільнення.
Угу. Так.
Наступна, у зв'язку з вихованням дитини хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тобто це, та, це дублюється та стаття, той пункт, який ми щойно прослухали, да, ті, що звільняються з військової служби, ті, що не підлягають призову взагалі.
Угу. Угу. Зазначали. Угу.
У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертизи або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я.
Угу.
Знову ж таки, та сама підстава, яка є, коли оформлений догляд, вона є підставою для того, щоб людина не, не підлягає вона призову, так.
Угу. Не. Угу.
Так, так само така підстава є і підставою для звільнення. Якщо людина, і, і треба розуміти, що це звільнення не відбувається автоматично.
Угу.
Тобто людина, яка хоче звільнитися, вона пише рапорт на, на свого командира, цей рапорт розглядається, там, там теж є свій порядок.
Угу. Угу.
У зв'язку з наявністю дружини або чоловіка з числа осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто, знову ми бачимо, що перекликаються, в принципі, сімейні обставини, вони є однаков, майже однаковими, да, що в підставах для звільнення від військової служби, що в підставах для звільнення від призову, да, для тих, що не підлягають.
Угу. Однаково? Угу. Угу. Не підлягають. Угу.
Потім у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. Друга група, знову ж таки, у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. І наступна категорія – це військовослужбовці жінки у, у зв'язку з вагітністю підлягають звільненню.
Угу.
Військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку або, якщо за медичними показаннями, до шести років.
Угу.
Тобто, знову ж таки, навіть якщо в дитини є батько, от мама, мама доглядала за дитиною, да, в неї була відпустка до...
Угу.
І вона з якихось причин, ну, вона пішла, ну, добровольцем, можливо, да, вона стала до лав Збройних сил.
Так.
Але ця, вона, вона на, підста... на, цю, на цій підставі, що вона є особою, яка знаходиться у відпустці по догляду за дитиною до трьох років або до шести років за медичними показаннями, вона може також бути звільнена.
Угу. Угу.
Один із подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. Тут трошки треба розуміти, не призиваються, коли троє і більше ось дітей, а коли один із подружжя, де є одна дитина, вже проходить службу, вірніше, вони, ну, вони, вони обидва проходять, можливо, це військово, військовослужбовці, які були такими ще до мобілізації, вони далі проходять службу. То один із них може бути звільнений на підставі того, що в них є неповнолітня дитина одна, не троє, а одна. Тут також військовослужбовці, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, і перебування на утриманні трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Оце те, що стосується звільнення з військової служби. Це такі основні питання, які надходять. Основне, що зараз цікавить людей, саме з, з приводу мобілізації, мобілізації і звільнення від призову, і звільнення вже з військової служби, якщо особа проходить таку службу.
Тетяна Вікторівна, ну а щодо того, хто може отримати відпустку за сімейними знов таки обставинами чи з іншого якогось, з іншої причини, що ви можете з цього приводу сказати?
Так, відпустки на сьогодні, на теперішній час військовослужбовець, який проходить військову службу під час воєнного стану, має право на відпустку за, із, зі збереженням грошового забезпечення, ну, заробітної плати, так, так сказати, за сімейними обставинами, знову ж таки. Але зараз і вже, вже надходять до нас запитання такі, люди цікавляться, люди бачать інформацію. Зараз є на розгляді в Верховній Раді законопроект, який вносить зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. І цей, цей документ передбачає можливість надання військовослужбовцям відпустки зі збереженням грошового забезпечення без прив'язки до сімейних обставин. Будь-який військовослужбовець має право на відпустку протягом десяти днів без урахування часу доїзду до місця проживання і повернення військову частину, але там дається дві доби в один напрямок і дві доби, не більше ніж дві доби на зворотній шлях. Так. Тому е, зараз це, цей законопроект пройшов перше читання, готується до другого читання. Ну, є передумови для того, що його приймуть, але не будемо забігати вперед. На, на сьогоднішній день розглядається таке питання Верховною Радою. І, як раніше повідомлялося, таким особам навіть буде надано право виїзду за кордон для того, щоб побачитися зі своїми рідними. Якщо родина перебуває за кордоном, це буде підставою для, ну, тобто їм буде дозволено пере, перетинати кордон для того, щоб побачитися зі своєю родиною.
Ну і крім того, в цьому законопроекті пропонується також зараховувати час проходження військової служби до вислуги років, стажу роботи для призначення пенсій на пільгових умовах із розрахунку один місяць служби за три місяці роботи. Ну, це такі основні моменти, які цим законопроектом хочуть запровадити. Так.
Тетяна Вікторівна, ну я так розумію, що багато нюансів, просто їх всі неможливо знати, але їх можливо озвучити вам або вашим колегам як фахівцям, коли до вас звертаються чи телефоном, чи безпосередньо на прийом.
Так, так.
Я вам хочу подякувати за те, що знайшли час і відповіли на ці запитання. Я думаю, вони дуже важливі і актуальні сьогодні. Будемо сподіватися, що будемо і далі продовжувати наш такий правовий всеобуч серед нашого населення.
Будемо, будемо. Тим більше, що багато питань, і навіть, навіть з тим, що з проходженням військової служби, це ми торкнулися тільки дуже, дуже обмежених, да, такої обмеженої частинки.
Дякую вам.
Тому, якщо є потреба, будемо говорити знову, будемо виходити з запиту населення, да, з чим, з чим люди звертаються, будемо озвучувати. А я, в свою чергу, хочу нагадати, що якщо є правові питання у громадян, що вони можуть звертатися на гарячу лінію, контактний центр системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовні. І є також номер для дзвінків з-за кордону плюс тридцять вісім нуль сорок чотири триста шістдесят три десять сорок один. Вартість дзвінків за кордону за тарифами оператора зв'язку здійснюється. Юристи працюють на лінії щодня з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої години, субота-неділя з дев'ятої до вісімнадцятої. Є також контактні дані бюро правової допомоги, ми їх, я думаю, повідомимо. Це я вам дякую за увагу.
Вам дякую, удачі, на все добре. До нових зустрічей.
Дякую вам.